Bonjour, on m'a dit qu'il y avait un spectacle ce soir à vingt heures quarante-cinq. C'est...
І знову рекорд. На цей раз маракуя північна. Зараз будемо важити. І якщо в когось пасіфлора маракуя північна виявиться тяжча від цієї, значить, дивимося. вісім сантиметрів. А зараз ваги нуль. Кладемо плід дев'яносто п'ять грам. В кого плоди маракуї північної або любої іншої пасіфлори виявляться більші, в чому я сумніваюся, тому що маракуя північна сама велика рахується, то надсилайте відео. Так, саджанці. Саджанці, насіння є завжди. Насіння відправляємо по всьому світу. Саджанці є завжди. Зараз ось такі. Цей саджанець коштує сто п'ятдесят гривень. Також в цей час е, вигідно купувати саджанці з відкритою кореневою системою. Вірочка, показуй. Ось дивіться, ось такі саджанці. Викопуються в день відправки, відправляються. Вони втричі потужніші, ніж саджанці в горщиках, стоять сто гривень. Так що, а, і ще, і ще, звісно, зараз будемо, будемо дивитися, що всередині. А всередині у нас ось такі, така смачнюча м'якоть.
Відмінні смакові якості. Так що купуйте маракую північну, вона є в продажі завжди круглий рік, і вирощуйте, смакуйте цю чудову рослину. Плоди. На все добре, друзі. І останнє. Плоди продаються. Звісно, вони легші, ніж рекордний плід, але відбираються найбільші і продаються поштою. Так що, так що, хто бажає, звертайтеся, п'ятдесят гривень штука. Стоп.
Bonjour, on m'a dit qu'il y avait un spectacle ce soir à vingt heures quarante-cinq. C'est...